Магнітола на Android за п'ять тисяч гривень. Дивимося, що в ній є. І так, це у нас автоматичний висувний дисплей. Попереду у нас є U S B-шки, карта пам'яті, зарядка, все присутнє, фронтальний A U X, пленочка наклеєна, змінна підсвітка ось цих кнопочок, сенсорний повністю дисплей. Класний, реально класний дисплейчик. Є в нас CarPlay, Android Auto безпроводні. Саме е, важливе, що треба. A U X, Bluetooth, навігація, D S P-шка Lite версії, відео можемо дивитися, Google сервіси, все, що тільки можна, тут можна робити. Екран у нас регулюється, ось так, кут нахилу, або можна його повністю закрити. Нажимаємо, екран у нас заїжджає, у нас стає стандартна однодінова магнітолка. Прикольно, прикольно. Вночі екран не треба, убрали. При ввімкненні задньої передачі камера, е, екран буде автоматично виїжджати. Нажали кнопочку, екран у нас виїхав. Підсвіточка змінна. Ось така довга база, однодінка стандартна із величезним дисплеєм сім дюймів, дуже крутий варіант. Ціна п'ять тисяч гривень, рік гарантії. Якщо треба, звертайтесь, також можна підібрати камеру переднього та заднього виду. Реально топ варіант за цей бюджет.